Все про податки. Середа, 17:10.
Вітаю всіх, хто налаштований на 107 хвилю ФМ. На радіо «Вежа» розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму «Все про податки». Перед мікрофоном її ведучий Михайло Маланюк. І для початку офіційна податкова хроніка. Голова ДПС Івано-Франківської області Віктор Рахміль та голова регіонального відділення Українського союзу промисловців і підприємців Василь Дучак підписали меморандум про співробітництво та координацію дій. Саме промисловці і підприємці в основному забезпечують наповнення бюджету. Зокрема, торік область поповнила державну казну на 4,3 мільярда гривень, тож податківці й надалі сприятимуть вирішенню проблем підприємців, зазначив голова обласної ДПС Віктор Рахміль. Податкова дисципліна забезпечує рівні умови конкуренції на ринку. Для промисловців важливо мати конструктивний діалог із податковою, вважає голова обласного УСПП Василь Дучак. Меморандум про співпрацю передбачає підготовку спільних пропозицій щодо застосування податкового законодавства, організацію роз'яснювальних заходів для платників податків, інше. Також було створено узгоджувальну робочу групу з розгляду конфліктних питань між бізнесом і податковою службою. З початку року податківці спільно з іншими контролюючими органами Івано-Франківщини виявили 141 неофіційно оформлену найману особу. Такі порушення законодавства є, зокрема, у закладах громадського харчування та в сфері надання побутових послуг. У підсумку до бюджету додатково надійшло понад 23 тисячі гривень податку на доходи фізичних осіб, а роботодавці уклали трудові договори з більше із 60 найманими працівниками. Податкові органи направили 6 матеріалів до розгляду в прокуратуру і, відповідно, уже порушено 4 кримінальні справи. Легалізація трудових відносин та упередження виплати зарплати в конверта є одним із пріоритетів роботи обласної ДПС у поточному році. Далі програму «Все про податки» продовжуємо за участю начальника відділу реєстрації та обліку платників податків Франківської міської податкової інспекції Наталії Пилип`юк. Добрий день, пані Наталія.
Доброго дня, Михайло Михайловичу.
Я би хотів, аби ми нашим слухачам роз'яснили, власне, цю процедуру зняття з обліку платників податків в органах Державної податкової служби. Що все починається?
Зняття з обліку платників податків здійснюється відповідно до порядку обліку платників податків та обов'язкових платежів, який затверджений наказом Міністерства фінансів України номер 1588 від 9 грудня 2011 року та зареєстрований в Міністерстві юстиції 29 грудня 2011 року. Відповідно до цього Наказу фізичні особи-підприємці та юридичні особи, а також їхні філії, у разі прийняття рішення про припинення зобов'язані звернутися до державного реєстратора за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Незалежності, 9, другий поверх, для внесення в Єдиний державний реєстр відомостей про припинення. Після цього на протязі 3 днів вони зобов'язані звернутися в податкову інспекцію за своїм місцезнаходженням.
Пані Наталі, я хочу, скажімо, умовно кажучи, як платник податків, хочу знятися з обліку в ДПІ. Які я для цього повинен пред'явити документи?
Юридична особа, а також філія, яка ліквідовується, має подати в податкову інспекцію такі документи: заяву за формою 8 ОПП на припинення, рішення засновника або уповноваженого на те органу про припинення, а також рішення про створення ліквідаційної комісії, а також повернути в податкову інспекцію оригінал довідки форми 4 ОПП, яка видавалася при реєстрації. Якщо стосовно платника податків до Єдиного державного реєстру не внесено заяву в Єдиний державний реєстр про припинення, така заява в інспекції не приймається. Тобто спочатку необхідно звернутися до реєстратора. Військова частина, якщо прийняла таке рішення про припинення, вона зобов'язана на протязі 5 днів звернутися в податкову інспекцію, подати ті всі документи, вище згадані, які я тільки що сказала, крім самого рішення про припинення. Якщо це є фізична особа-підприємець, то вона також на протязі 3 днів має подати в інспекцію заяву форми 8 ОПП, а також повернути всі оригінали документів, тобто довідку 4 ОПП, всі свідоцтва, оригінали документів, патенти і інші оригінали документів. У разі прийняття Національним банком України рішення про відкликання банківської ліцензії в банку та призначення ліквідатора, ліквідатором протягом 10 днів від дня прийняття такого рішення зобов'язаний подати до кожного з органів ДПС, у якому перебувають на обліку і банк, і його підрозділи, філії, вище згадані документи і, крім того, засвідчену копію постанови правління Національного банку України про відкликання в банку банківської ліцензії та призначення ліквідатора банку. Також платник податків, який реорганізовується та має грошові зобов'язання або борг, має подати в інспекцію після розміщення у друкованих засобах масової інформації повідомлення про реорганізацію. Крім документів, про які я згадала, ще план реорганізації, в якому зазначається порядок розподілу грошових зобов'язань або Податкового боргу між іншими платниками податків, правонаступниками із зазначенням видом податків, зборів, сум і часток податків. План реорганізації має бути підписаний уповноваженими особами платника податків, які реорганізуються, та підписи таких осіб засвідчуються в установленому законодавством порядку.
Я так розумію, що податковий кодекс регламентує відповідний порядок зняття з обліку платника податків.
Так, звичайно, регламентує. Протягом 10 робочих днів з того дня, коли юридична особа прийняла це рішення і вийшла публікація про рішення щодо припинення, приймається рішення про проведення документальної перевірки. У разі, якщо ця юридична особа або фізична особа подала заяву за формою 8 ОПП, то після проведення документальної перевірки та встановлених строків сплати узгоджених податкових зобов'язань такого платника податків, у разі встановлення факту відсутності податкового боргу юридичної особи та відокремлених підрозділів перед державним бюджетом та місцевими бюджетами, складається довідка про відсутність заборгованості за формою 22 ОПП. За умови виконання таких вимог: наявності повідомлень від фінансових установ про закриття всіх рахунків такого платника податків, в тому числі відкритих через відокремлені підрозділи, повернення до органу державної податкової всіх оригіналів документів, всіх довідок, свідоцтв, а також засвідчених копій, наприклад, копій свідоцтва платників ПДВ, засвідчених копій довідок тощо. І також надання до органу Державної податкової служби ліквідаційного балансу. Якщо припиняється платник податків, який зарахований до категорії платників окремих податків в інших органах ДПС, така довідка видається тільки за умови, якщо він знятий в інших органах ДПС як платник окремих податків, тобто він позакривав в інших регіонах всі свої відокремлені підрозділи. Платникам податків, для яких законом установлені особливості їхньої державної реєстрації, замість довідки 22 ОПП видається довідка 12 ОПП. Вона називається довідкою про зняття з обліку, тобто вона видається тим платникам податків, які не включені в єдиний державний реєстр. В основному це є філії та відокремлені підрозділи. Договори про спільну діяльність, також договори управління майном, угоди про розподіл продукції знімаються з обліку після їх розірвання або після строку їхнього закінчення чи після досягнення мети, для якої вони були укладені. При цьому здійснюються такі самі заходи, як і при знятті з обліку юридичних осіб. Довідки за формою 22 ОПП чи 12 ОПП, вони дійсні на протязі 2 місяців після їхньої реєстрації в органах ДПС. Після отримання цієї довідки чи фізична особа, чи юридична особа має звернутися в реєстраційну палату для закінчення процедури припинення.
Я би ще хотів зачепити тему реєстру самозайнятих осіб, коли туди вносяться записи про припинення підприємницької діяльності фізичної особи, підприємця чи незалежної професійної діяльності фізичної особи.
Внесення до реєстру самозайнятих осіб рішення про припинення підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця чи незалежної професійної діяльності здійснюється в таких випадках. Визнання фізичної особи недієздатної або обмеження її цивільної дієздатності, воно відбувається з дати набрання законної сили відповідним рішенням суду. Також це може бути у разі смерті фізичної особи, в тому числі оголошення такої особи померлою, що підтверджується свідоцтвом про смерть. Також у разі внесення до Єдиного державного реєстру запису про державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця з дати державної реєстрації припинення. Також реєстрація припинення незалежної професійної діяльності фізичної особи у відповідному уповноваженому органі, це відбувається з дати реєстрації. Також заборони судом фізичній особі займатися деякими видами діяльності. Також наявності обмежень права на провадження підприємницької діяльності або незалежної професійної діяльності, які встановлені законодавством, з дати надходження відповідних документів до органу Державної податкової служби, а також анулювання чи скасування свідоцтва на заняття, наприклад, адвокатською діяльністю чи нотаріальною діяльністю. У разі, коли до Державної податкової інспекції надійшли відомості про припинення підприємницької діяльності, і така особа далі продовжує провадити підприємницьку діяльність, вона вважається такою, що вона розпочала підприємницьку діяльність без взяття її на облік в органах Державної податкової служби.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, з початку року яка тенденція спостерігається от по лінії вашого відділу? Чи дійсно знімаються з обліку підприємці, чи навпаки стають на облік як учасники цієї діяльності?
Ну, можна зазначити, що з другого півріччя 2011 року статистика свідчить про те, що дуже було багато випадків припинення.
Що свідчить статистика офіційна з цього приводу?
І можна сказати, що в 2012 році воно трошки так якби припинилося, стабілізувалося так.
Стабілізувалося, так?
І зараз підприємці далі реєструються, і тобто менше стало випадків, коли підприємці стали припинятися.
Все-таки з якими проблемами от стикаються співробітники вашого відділу при знятті підприємців із податкового обліку?
Слід зазначити, що часто трапляються випадки, коли довідки форми 22 ОПП протерміновуються. Тобто підприємець отримав довідку або не отримав довідку, або він не знаходиться за своєю адресою, і орган ДПІ послав йому ту довідку, і довідка протермінована. І він не звернувся в реєстраційну палату для того, щоб закінчити процес свого припинення. В той час він перестає подавати податкову звітність, звичайно, що його штрафують. Хочу зазначити, що повторна довідка форми 22 ОПП видається в такому самому порядку, як і перша довідка. Тобто, якщо довідка протермінована, треба писати лист, знову має бути перевірка, дотримуються ті всі критерії, як були і при першій довідці. Тому, будь ласка, платників податків, які почали процес припинення, прохання його закінчувати. Тому що дуже складний процес і треба подавати звітність аж до того моменту, коли буде припинення в державного реєстратора. Тому що зняття з обліку відбувається після того, коли платник податків припиняється в реєстраційній палаті.
Зрозуміло. Спасибі, Наталія Іванівна, що завітали на нашу радіостанцію, зробили ось такі ґрунтовні коментарі. Я нагадую, все про податки сьогодні було від начальника відділу реєстрації та обліку платників податків Державної податкової інспекції Франківську Наталії Іванівної Пилип`юк. Вів програму я, журналіст Михайло Маланюк. Дякую за увагу. До зустрічі в ефірі. Хай вам щастить.
До побачення. На все добре.
Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, 17:10.